Шановні жителі та гості Теребовлянської громади, хочу коротенько поінформувати вас про заплановані ремонтні роботи, зокрема мосту, який розташований при в'їзді у Теребовлю навпроти автозаправки. Отже, ви вже неодноразово могли чути про критичний стан цього мосту. Нами спільно з службою відновлення та розвитку інфраструктури у Тернопільській області розроблено проектно-кошторисну документацію з реконструкцією даного мосту та днями відбувся тендер і визнано підрядника. Нагадаю, що міст перебуває у аварійному стані та потребує термінового ремонту. Адже щоденна інтенсивність руху через даний міст складає близько п'ятнадцять тисяч автомобілів, адже це дорога державного значення М дев'ятнадцять. Тому, не чекаючи гіршого, а гірше це обвал, і були здійснені усі ці заходи. Роботи будуть оплачуватися Європейським інвестиційним банком, який спрямував уряд на ключові проекти транспортної інфраструктури в Україні. Отже, реконструкція мосту включатиме як повне оновлення самої споруди, так і підходів до неї. Адже з усієї протяжності дороги М дев'ятнадцять у нашій області, а це двісті дванадцять з половиною кілометрів, саме півтора кілометра у Теребовлі не ремонтувалися. Тому звертаю увагу водіїв про закриття руху через міст, адже монолітна конструкція штучної споруди буде повністю демонтована. Буде влаштований тимчасовий перехід для потреб пішоходів та легкових автомобілів, а також розроблена схема об'їзду для вантажного автотранспорту. А завершення реконструкції мосту заплановане у дві тисячі двадцять четвертому році. Отже, рухаємося далі. Все буде Україна!